Solid Snake – новий оперативник Rainbow Six Siege, нова мапа в Rainbow Six, підрозділ Rainbow розпався? Що відбувається? Давайте розбиратися, поговоримо про останнє оновлення, про яке нам розробники розказали на турнірі Six Invitational двадцять шість в Парижі. Отже, Solid Snake з ігор Matal Gear дійсно стає новим грабельним персонажем атакуючої сторони. Ubisoft навіть Девіда Гейтера покликали на оригінальну озвучку. З собою він приносить ФАМАС з новою для нього вертикальною рукояткою, стелс-пістолет Tactic сорок п'ять, ну і звичайно ж таки його головний гаджет – радар, який може показувати, чи є ворог поруч, а якщо повторно активувати його, то і точну позицію, і кут огляду на короткий проміжок часу. А також цей радар показує, чи є поруч активні камери, в які дивляться оборонці. Формально сюжетно Snake поки що не в підрозділі Rainbow, бо сам підрозділ розпався. Але через два роки Сему Фішеру чомусь дуже захотілося виконати якесь таємне завдання в казино Каліпсо, найвідомішої мапи зі старої частини Rainbow Six Vegas, і він якраз таки покликав Соліда Снейка на допомогу старого друга. В цьому сезоні нас також очікується спеціальний івент, який присвячений повністю всесвіту Metal Gear та всіма персонажами, які так чи інакше з'являлися з різних частин. Нові кольорові скіни Black Ice, новий аркадний режим один на один, три візуальних оновлення мапи Орегон, Вілли, Костлайна, величезна купа балансних змін по оперативникам, наприклад, роботи Скопос тепер можуть пробивати стіни руками, як це робить Аруні, а щитовики більше не можуть швидко виламувати м'які барикади. шістнадцять категорій репортів на гравця і, звичайно ж таки, велике останнє оновлення режиму Dolefront. Як я його люблю, ви просто не уявляєте. Цей режим заряджать буквально все. Новий стиль мапи, акоги на всю зброю, більше доступних оперативників і оновлення центрального завдання. Але, на жаль, цей сезон стає і останнім для подихом життя для Долфронта, після чого його закривають. Ось такі оновлення в такому новому сезоні Ubisoft підготували для вас, для нас, для всіх, хто грає Rainbow Six Siege. Що ви думаєте, до речі, про це оновлення? Чи, можливо, ви хотіли побачити якийсь реворк якогось оперативника? Або, можливо, ви хочете побачити іншого оперативника з іншого всесвіту, як це зараз зробили зі Solid Snake? Пишіть коментарі, ми якраз таки розберемо, чи ця ідея взагалі працює в наступному відео.